Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з моїми покупками, ті, які я зробила до свят. Сьогодні у нас буде декор для кімнати, будуть дифузори, будуть ароматизовані свічки, тобто все те, що робить, ну, комфорт в кімнатах, особливо до свята. Вирішила вам їх показати, поділитися посиланнями там, де я їх брала. Давайте розпочнемо з першого товару, вірніше з двох, можна так сказати. Я взяла новорічний декор для кімнати, можна так сказати. Це гноми. Мали вони назву беж з вишневим, здається. Коштували вони десь один біля чотирьохсот-п'ятисот гривень. Точну ціну вже не скажу, тому що я брала доволі давно, брала я їх в Епіцентрі. Давайте я спочатку вам їх покажу. Ось такий в них вигляд, дуже гарний, дуже такий казковий. Я обожнюю декорувати взагалі кімнати. Плюс до всього на різдвяні, новорічні свята також це дуже цікаво. У мене е, багато вже різноманітного декору є, а от гномів, саме гномів немає. Я хотіла взяти якийсь один. До речі, велика кількість в Епіцентрі була на вибір гномів саме. Але мені попалися ось ці два в парочці, тобто він і вона. Вони дуже гарно так виглядають. Я вирішила взяти два. Тим паче вони не дуже такі прям супер дорогі, тому що я ще побачила, були там, здається, домові два, він і вона, також дуже гарно були вони одягнені, дуже стилізовані, дуже гарно, але вони були більші за ось цих гномів, і вони, здається, один коштував біля сімсот гривень, якщо я не помиляюся. Тут вийшло, що два коштує вісімсот десь гривень, вони, ці дві, ця парочка вийшла в мене, тому я все-таки вирішила взяти гномів, тим паче по них я йшла, тому ось так. Ну, ось такі два гноми. Мені дуже подобається, що в них такі прикольні, класні шапки. Е, взагалі хотілося взяти з обличчям, ну не було з обличчям, вірніше були, ну ті, що були, мені не дуже сподобалися. Мені подобається їхня кольорова гама, те, що такий, е, такі вони спокійні, нейтральні, тобто є білий, беж, вишневий колір. Дуже вони гарно вдвох е, дивляться. Мені подобається ще, що вони дуже гарно зшиті, тобто дуже такі елементи, є деталі певні і на черевичках, і от навіть ось ці чи то колготки, чи ще що на ній. Дуже це гарно виглядає так. Тобто мені дуже сподобалося. Зараз вони вже в мене стоять в кімнаті вдвох, парочкою, дуже гарно виглядає, дуже так по-святковому. Тому я своєю покупкою задоволена на всі сто. Дуже гарні гноми. Я їх брала не онлайн, але я постараюся знайти в інтернеті, бо є ще доступний Епіцентр і в інтернеті, можна замовляти онлайн-покупки в них. Тому, якщо я знайду, я залишу вам посилання. Так, далі я ще придбала в тому ж самому Епіцентрі пряниковий будиночок. Коштував він десь приблизно двісті-триста гривень. Точно я вам не скажу, тому що доволі давно я брала ці речі. Вони в мене просто чекають свого виходу, скажімо так. Тому точної ціни вже не скажу, чеку я не зберегла. Звичайно, якщо я знайду на сайті в Епіцентрі, я вам залишу посилання. Ну, якщо не знайду, то, можливо, щось подібне віднайду. Має він ось такий вигляд, він невеличкий, він не дуже бюджетний, як для такого будиночка. Ну, я вирішила взяти, тому що мені дуже подобається ось цей сам формат пряникового будиночка. У мене такого ще немає нічого подібного, тому я вирішила його взяти. Вони мені потрапили на очі. Там, здається, ще були кілька видів їх, різні тут були кольори, різні були тут фасони, скажімо так. По-різному були розташовані ось ці цукерки на ньому. Тут, в принципі, якщо видно, то тут певні цукерочки на ньому, різдвяний декор і так далі. Тут він ще внизу, ось така в нього є штука, він взагалі світиться. Ну, чесно кажучи, ну, вам не буде видно, тому що в мене тут світло, вам не буде його видно. Але коли включаєш, він не дуже гарно дивиться, коли він дуже тут така, не дуже якісна, скажімо, фарба. Він, як підсвічується, не дуже його добре видно, тому, в принципі, я його не включаю, можна зробити навколо підсвітку і так далі. Але принцип пряникового будиночка дуже гарно виглядає, тим паче його можна поставити в якусь композицію. Я поки що його поставила до своїх гномиків, тому дуже це гарно виглядає, дуже мені це подобається. Звичайно, в майбутньому хочу придбати якийсь більший, кращої якості, ну, поки що буде такий. Далі в нас будуть дифузори. Бренд Tesori, якщо не помиляюся, перший має назву Аюрведа, коштує він двісті дев'яносто дві гривні. Колись я вже брала з цієї лінійки дифузори, напевно, минулий рік. Здається, була назва там Хамам, якщо не помиляюсь, він мені дуже сподобався. Попри те, що ціна не дуже велика, вони, він, вірніше, той попередній, дуже мав гарний аромат і дуже стійкий аромат, надовго його вистачило. На ці я заглядалася, але я їх так і не взяла. Вирішила взяти цей рік, скажімо так, тому що протягом року в мене були там інші дифузори. Вирішила взяти ці, довго не шукати. Тим паче я хотіла перепробувати, як я вже говорила, тому взяла ось цей, який має назву Аюрведа. Тут його двісті мілілітрів. Давайте я вам його відкрию, покажу, що всередині. Всередині ось такі дерев'яні тут палички будуть. І саме Сама баночка, має вона ось такий вигляд. До речі, дифузори я брала і другий покажу, я їх знайшла на розетці. Там я й брала попередні. Ну, аромат, я вам не скажу, чи це аромат аюрведи, дуже такий контрастний, насичений. Навіть, я б сказала, такий трішечки як парфуми. Звичайно, так його не можна визначити, який в нього аромат і наскільки він буде стійким. Потрібно, звичайно, поставити ось ці палички і подивитися, як уже буде далі він, який матиме аромат і як буде розсіюватись по кімнаті. Звичайно, коли він у мене закінчиться, я вам зроблю свій відгук. Поки що ще не ставляла, буду тепер нарешті ставляти, тому що тримала, щоб вам показати. Ось такий перший дифузор. Ще в мене є один дифузор, також Tesori, але тут аромат білий мускус. Коштує він двісті дев'яносто дві гривні, також та ж сама ціна. І літраж, здається, той же ж самий, двісті мілілітрів, але упакування трішечки більше, ось таке в срібному виконанні. Давайте я його також відкрию. Всередині тут також ось такі палички. Паличками можна регулювати аромат, тобто як чим більше паличок, тим буде насиченіший аромат, чим їх менше, тим менший аромат. Ну, я знаю, минулий раз ось цей хамам з цієї лінійки, то е, потрібно було все-таки менше паличок поставити, тому що я поставила всі, і аромат прям, ну, був дуже насичений, дуже стійкий, тобто прям такий дійсно як парфумований. Так, всередині ось така е, баночка, така вона металева, як і ось ця попередня, вона з такого ніби металу, ці баночки. І давайте я відчую аромат, але знову ж таки, ну тут прям такий аромат, я б сказала, мильний, мені здається, але ж знову ж таки потрібно його ставити туди, вірніше, ось ці палички, і щоб він розсіювався по кімнаті, тому що буде зовсім інший аромат, не той, що зараз я відчуваю. Тут такий він дуже насичений, дуже концентрований, тому важко вам сказати, просто тут назва першого аюрведа, а другого білий мускус. Тому ось так. Звичайно, буду їх тестувати. Вони в мене трішки постоять, потім я вам у своїх відео з порожніми баночками за них розповім. Так, і в нас залишається ще дві свічки. Нарешті я придбала свічки, тому що дуже довго збиралася, хотіла ще в осінній сезон придбати, ну так і не придбала. Нарешті я придбала хоч на ем, різдвяні свята. Так, перша свічка має, ну я е, вам буду зачитувати ту назву, яка на самому сайті була. Соєва ароматична свічка, бренд, напевно, Soul Galaxy.
Глінтвейн в гіпсовому кашпо гарбуз білий двісті мілілітрів п'ятсот шістдесят сім гривень. Брала, до речі, я ці свічки на сайті також Розетка. Я довго рилася, безліч там товарів, звичайно, але е, я просто довго сиділа і натрапила ось на цей магазин, чи то бренд Soul Galaxy, не знаю, як правильно вимовляється. Скоріше за все, я так думаю, що це handmade, тобто власноруч виготовляють ці свічки, тому що коли мені перетелефонували, повідомили, що вони готують їх до виготовлення. Ну, якось так, не знаю, я вже не перепитувала, говорю так, як є. Саме перше, мені дуже сподобався їхній дизайн. Це з гіпса, я так розумію. Мені дуже подобається, що ось тут знизу є така штучка, яка, коли ви ставите, вона не гупає, м'яко їздить по столу, тобто дуже мені це сподобалося, дуже продумано. Ну і е, дуже гарний вигляд. Ще в них були такого помаранчевого вигляду. Ну, я вирішила не брати помаранчевого, тому що це вже зимові свята. Трішки я спізнилась, треба було в осінній період купити. Ну, вже як є. Тому взяла ось такий білий гарбузик, що він більше компонувався вже до якихось різдвяних композицій. Тут у нас аромат глінтвейну, це новорічний, в принципі, аромат різдвяний. Всередині має ось такий вигляд, тобто ось так вона накривається, відкривається кришечка. До речі, мені дуже подобається, коли свічки є з кришечками, тобто в них не лізе ніякий пил, не розсіюється аромат, коли вам не потрібно. Тобто дуже мені подобається, що є ось ці кришечки. Ну і всередині вона має ось такий вигляд. Ну і, звичайно, ось цей супер-супер аромат. Дійсно, глінтвейну. Я ще як розпаковувала розпакування, вже відразу відчувався цей аромат. Я надіюся, що вони дуже стійко будуть триматися. Я ще їх, звичайно, не підпалювала, тримала вам, щоб показати. Але те, що я бачу візуально, і те, що я відчуваю на аромат, мені дуже і дуже сподобалося. Знову ж таки, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Ось така перша свічка. І друга свічка, знову ж таки, вона має назву Соєва ароматична свічка. Е, суфле із гарбуза в гіпсовому кашпо червоному, триста мілілітрів її тут, чотириста дев'яносто п'ять гривень вона коштує. Має вона ось такий вигляд. Тобто вона в червоному такому форматі, на ній нічого нема. Знову ж таки, знизу ось ця є штучка, якою ви не гупаєте, не ковзаєте по столу. Є тут кришечка, і всередині ось такий у неї вигляд. Знову ж таки, аромат, то, що тут є, не зовсім він різдвяний, новорічний. Це в гарбузику там глінтвейн, то це більш різдвяний новорічний аромат, а тут більш осінній, тому що тут суфле із гарбуза. Ну, я вирішила взяти, тому що, знову ж таки, як я вже говорила, і минулу осінь, і цю осінь, все, я хотіла купити свічку саме з ароматом гарбуза, щоб щось було таке осіннє.
Ну, я ніде не могла знайти ні на мейкап, ні на Єві. Зазвичай я там замовляю і свічки. Е, Вирішила пошукати де-інде і натрапила ось на таку свічку. Такий в неї аромат дуже приємний, такий кондитерський в неї аромат, бо тут суфле гарбузове. Е, Я б не сказала, що тут прям гарбуз, ну, десь далеко відчуваються нотки такого вареного гарбуза, чи то каші гарбузової, не можу вам вже сказати, але аромат супер, мені дуже подобається, дійсно такий він осінній, ну, вже буду використовувати на різдвяні свята. Дуже класний аромат, дуже мені сподобалось, дуже сподобалося те, що він ще в такому червоному відтінку, також, в принципі, це підійде до Різдва, десь в якісь композиції поставити, десь на стіл, як декор, тобто, крім ароматів, мені дуже подобається їхній дизайн, який також підійде і взимку. Звичайно, на ці всі товари я вам залишу посилання, перейдете, подивитеся детальніше. В принципі, мені все сподобалося, ну, крім дифузорів, які потрібно ще тестувати. Звичайно, буду тестити, потім вам буду щось говорити детальніше. А от декор і свічки, в принципі, я вже ними задоволена. Я дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Буду дуже вдячна за коментарі до даного відео, за ваші вподобайки, підписки, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!